Привіт! Сьогодні будемо готувати з вами ось такі ракушки, мушлі, хто як знає. Починаємо готувати. Беремо сковорідку, наливаємо олії, добавляю шматочок масла і вкидаю наші мушлі. Ракушки я буду їх називати. Ну, ось сливочне масло розтопилося разом з олією. І тепер викладаю я свої ракушки сюди. Тепер підсмажуємо їх до золотистого кольору, помішуючи на середньому вогні. Ось так підсмаживши наші ракушки, присоливши їх злегка, у мене сіль з спеціями тут залишилася від попереднього приготування, чайна ложка, я висиплю половину. Ось так. Гарно перемішаю і додаю ось таку чашку кип'ятку. Половину чашки, щоб покрила макарони. Накриваю кришкою і готую до готовності, поки макарони не будуть повністю готові, ракушки наші. Бачите, треба ще додати води. Ось чашка й пішла. Така чашка. Закриваємо і тушкуємо. Поки макарони тушкуються, я наріжу шматочок ось такий невеличкий сала з спеціями, натру морковку на крупну терку. Нарізавши сало, відправляю на сковорідку і вижарю шкварки. Ось шкварки готові, додаю цибульку. Підсмаживши на шкварках цибульку, додаю моркву. Готово.
Ну ось, друзі, мушлі наші готові. Зварилися чи стушкувалися, водички немає, вони м'які, красиві. І зажарочка також готова. І починаємо презентувати нашу страву. Пахне дуже смачно. Так, друзі, спробую одною рукою презентувати нашу страву. Насипаємо наші мушлі. Пахнуть смачно, якраз підійшов Вова з роботи. І будемо вечеряти. Вас також запрошую на вечерю разом з нами посмакувати. Ось так. Добавляємо зажарку із шкварок, з цибульки і з морковки. Можна покласти зразу на тарілку, а можна перемішати разом із мушлями. Ось так насипали, тепер додаємо огірочки наші, гілочку петрушки і смакуємо. Готуйте, смакуйте, фантазуйте, дуже смачно. Ну, а я, пофантазувавши, додала ось такої ковбаски. І на закінчення добавлю декілька гранул чесничку. Думаю, буде смачно. Така смакота в мене вийшла швидко, невеликі затрати. Ой, чесничок уже запах, ковбаска запахла. Смакота.
Ось так швидко, смачно і зручно приготували ми з вами таку смакоту. Макарони, зажарка із шкварками, із морковкою, з цибулькою, ковбаска в кого є, в кого нема, можна обійтися без неї. І огірочки. Огірочки, надіюсь, кожного є в нас. Кожний готував, запаси робили в погріб. Так що готуйте, смакуйте. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтеся, пишете коментарі, ставите лайки. І дозвольте побажати вам міцного здоров'я, миру нам всім. Бережіть себе, захисникам, дякуємо за захист. І захисницям також. Всього вам найкращого. Букетик для вас. Красота. І смакота. І робимо фото на згадку. <laughs> Бувайте здоровенькі!